Всім привіт, друзі! Дали ось на ремонт ось такий електрочайник Laretti. Ім'я, назва італійська. Ось так. Скоріше за все. І сказали, що він не працює. Я вже налив в нього води. Ось це вода залита. І зараз будемо вмикати цей Laretti. Подивимося, що тут не так. Подав я напругу на цей електрочайник. Як бачите, світиться 70 показник, я вмикаю 60, наприклад. І він не вмикається. Чайник взагалі не вмикається. Не світиться світодіод навіть, щоб його можна було увімкнути. Якщо натискаю ввімкнути, також він не вмикається. Натискаю 70. І поки нічого не відбувається, натискаю 80. Натиснув 70. Так і ось натискаю 60. Чомусь вімкнулось до 90. Так, вимикаю. Натискаю 60. Не працює взагалі нічого. Так, ну ось вмикаю 60. Нічого не працює, як бачите. А натискаю 70. Чайник почав бурлити. Ось так. Вода почала закипати. Як бачите, навіть бульбашки йдуть із знизу до верху. Це означає те, що йде процес кипіння. Так, процес кипіння йде, навіть це чутно.
Чуємо, що чайник кипить. На даний випадок 12 годин ночі. Ось так. Тому що немає часу, коли спати, а потрібно працювати. Навіть вночі йдуть ремонти. Чуємо, що запищало і засвітився ось зелена ось ця кнопка. Це означає те, що чайник зараз вимкнувся, потім у нас знову потухне, коли остине ось ця водичка. Ну, ось якось так. Далі будемо його розбирати і дивитися, що в нього всередині. Так, ну що, далі переходимо до майстерні. І зараз будемо розбирати ось цю підроску під електрочайник Laretti. Як я подивився, що тут стоять трикутникові гвинтики, то я попросив власника, щоб він мені дав ось таку насадку, десь знайшов. Або було добро на те, щоб я просто висверлив ось ці гвинтики звичайним сверлом. Але він все-таки знайшов ось цю насадку, тому що в мене такої немає. Я не купляв собі. Тому зараз буду відкручувати його. Так, беру і розбираю, кому цікаво. Модель цього електрочайника то ось така, щоб ви розуміли. Ну, далі будемо пробувати його розбирати. Так, відкрутили гвинтики. Пробуємо розібрати, скоріше за все, що він ще має защіпки по периметрах, так що беремо відкривачку від мобільного телефона, яку робили самі, і пробуємо відщолкнути, можливо, щось вийде. Так, щось виходить, і правда. Тепер тут.
Тут ось нема нічого, вроде нема. Такий є тут застібка. Є, пішло. Далі. Застібки є. Можливо, якийсь гвинтик під цією наклейкою. Ну, це не точно. Як бачите, тут під наклейкою, бачите, як зроблено, що вода спокійно може пройти і попасти в саму електронну частину. Що її власник і казав, те, що вода попала одного разу сюди і він перестав працювати. Хоча, як ви бачили самі на відео, що він все-таки працював, але не світилися деякі світлодіоди. Точніше, з самого початку, як він мені показував, не світився два світлодіода. А тепер вже не світиться тільки один світлодіод. Так, щось так. Опа. Є. Відщелкнули. Ось як можна побачити, що тут дійсно побувала водичка. Поржавіли ось ці мікроперемикачі. Мікрики, так скажімо. Бачимо, що водичка там все-таки навіть трішки і залишилась. Мокрий, бачите, ось ця кнопочка, вона мокрувата. Ось так. Звичайно, що стоїть баластовий БЗ, блок живлення на баластовому конденсаторі, який гасить струм. Так ось ми з вами бачили, що світиться тільки один зелений світлодіод тоді, коли воно вимикало чайник. А червоний взагалі і близько не було. Будемо це все діло перевіряти. Знімаємо таку захисну силіконову прокладочку, яка майже нічого і не захищає по-нормальному. І відкидаємо в бік. Далі бачимо ось таку плату керування, транзистори, мікроперемикачі, світлодіоди, звичайно. Ну і піковка є, ну, піщалка, так скажімо. Бачимо, що є два саморіза, які потрібно відкрутити.
Також є шлейф, що дуже зручно. Його можна відстібнути обережно. Відкрутити плату керування і витягти її. Бачимо, що на цей світлодіод що не світився, він такий аж ржавого кольору. Перевертаємо плату з іншого боку, як бачимо, тут дорізки всі в нормі. Контролер, скоріше за все, знаходиться ще в цій платі самій. Ось так. Кому цікаво подивитися на контролер, давайте подивимось, спробуємо подивитися. Самому цікаво, як воно тут реалізовано. Не на транзисторах, правильно, правильно. Так. Так і є. Так і є. Дивіться. Ось тут у нас стоїть контролер. Так. Затертий чи у лаці. Він у лаці, тому його погано видно. Лак я не буду стирати, тому що тут все-таки самі розумієте, є велика вирогідність, що може попасти вода. Бачимо, що все-таки можна прочитати надпис на контролері. Ось так. Ну добре, нас це поки не цікавить. Цей бік плати. Так. Під'єднуємо термодатчик. Ось так. Термопару, точніше. Ну це не точно, що тут стоїть термопара, можливо, і терморезистор стоїть. Ну, мені здається, що це все-таки термопара. Тут таке не про то зараз. Зараз про цю плату потрібно перевірити. Бачимо, що тут є окись на мікрику. Перевіримо їх всіх, перевіримо світлодіоди, звичайно. Будемо перевіряти. Бачимо, що є подгнивші резистори. Ось тут. Саме більше всього світлодіоду, який і не світиться взагалі. Будемо перевіряти.
Так, взяв я лабораторний блок живлення, виставив 3,9 вольта, струм скинув при цьому. І тепер беру і перевіряю світлодіоди. Перевіряємо світлодіод, який нас цікавить, це саме ось цей. Він не світився синім кольором. Бачимо, в нього він прозрачний і в нього справа це такий широкий полігон. Всередині нього. Це означає, що це мінус. І тепер під'єднуємо. Як бачите, він світиться. Отже, він працює. Ось так. Він працює. Скоріше за все, що може транзистор вийшов із ладу, що ним керує. Добре, далі. Перевіряємо червоний світлодіод. По центру це у нас плюси. Обох світлодіодів, по боках мінуси. Керуються вони саме по мінусу. Під'єдную я червоний світлодіод. Він не світиться, отже він несправний. Далі під'єдную зелений світлодіод. Так, під'єдную зелений світлодіод. І як бачите, він світиться. Отже, він справний. Ось так. Тепер зрозуміло, що потрібно далі робити. Далі потрібно перевірити. Дивимось на нашу плату. Так, це у нас виходить мінусовий полігон. Іде сюди і йде на ось цей транзистор. Потрібно перевірити ось цей транзистор S8050. Чи є він справний, так як він керує цим світлодіодом. Потім потрібно перевірити, чи по базі справні резистори. Ось так. Цей світлодіод сразу потрібно замінити, червоний, тому що він не працює. Як бачите, з самого початку я не замітив, що тут у цього транзистора є обрив емітера. Ось так. Це транзистор SS8550. Як бачите, обрив. І, можливо, через те ось цей світлодіод постійно світив 70. Як пам'ятаєте, він постійно світився.
Можливо, саме через це була і неадекватна праця. Так, все якось ось так.